Жак спустився на підводному човні на дно океану і знайшов підводне місто. Там правили морські зірки. У місті було п'ятдесят дев'ять морських коників, що на двадцять вісім менше, ніж морських зірок. Отож нас запитують, скільки морських зірок було у місті. Спробуємо записати третє речення цієї умови у вигляді прикладу. Отож, нам сказано, що кількість морських коників, я намалюю їх якось ось так, це у мене будуть морські коники, дорівнює на двадцять вісім менше, ніж морських зірок. Тобто це буде кількість морських зірок, які я позначу зірочкою, відняти двадцять вісім. Адже морських коників у нас буде менше, ніж морських зірок. Відняти двадцять вісім. Насправді у нас тут є кількість морських коників, і ми можемо це записати. Морських коників у нас п'ятдесят дев'ять, і це дорівнює кількості морських зірок відняти двадцять вісім. Якщо морських зірок у нас буде більше, це значить, що замість того, щоб від кількості морських зірок віднімати ось цю нашу різницю, ми можемо до кількості коників ось це число просто додати і з'ясувати, скільки ж було морських зірок. Я так і запишу, що кількість морських зірок у нас дорівнює п'ятдесят дев'ять, тобто кількість морських коників, додати ось це число двадцять вісім. Адже виходить, якщо морських коників на двадцять вісім менше, ніж морських зірок, то морських зірок на двадцять вісім більше. Отже, ми сюди додаємо двадцять вісім. Обчислимо це. п'ятдесят дев'ять додати двадцять вісім. Почнемо додавати з одиниць. дев'ять додати вісім буде сімнадцять. Число сімнадцять у нас має один десяток, який я запишу сюди, і сім одиниць, який я записую на місце одиниць. І тепер ми додаємо десятки. У нас тут один десяток, додати п'ять десятків – це шість десятків, і додати ще два десятки буде вісім десятків. Отож ми з'ясували, що морських зірок у нас буде вісімдесят сім у тому місці. Тобто вісімдесят сім на двадцять вісім більше, ніж п'ятдесят дев'ять, а п'ятдесят дев'ять на двадцять вісім менше, ніж вісімдесят сім.